Добрий день, дорогі друзі! До вашої уваги сьогодні Chevrolet Niva. Автомобіль має двигун об'ємом один і сім літра випуску дві тисячі шостого року. На даний автомобіль встановлено електроніку польського виробника STAG, електроніка без O B D корекції, модель блока STAG Go Fast, швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор GREENGAS Nordic забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопочка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Балон даного автомобіля циліндричний, знаходиться в багажному відділенні. Балон від компанії GREENGAS. Мультиклапан Tomasetto Italia. Заправочний вузол розташовано в лючку бензобака. Дякую за увагу.